Чернівецька область входить до четвірки лідерів серед регіонів, що перебувають у зоні відповідальності оперативного командування «Захід» за рівнем комплектування особового складу сил оборони та безпеки.
Мобілізація на Буковині проходить в тих же самих рамках і параметрах, які відбуваються по всій території України. Ви знаєте, що відповідно до указу президента України і прийнято рішення Верховної Ради України у нас продовжено термін дії правового режиму воєнного стану. А це означає, що заходи мобілізаційної політики і мобілізація в цілому вони будуть продовжуватися. Знову ж таки, повторюся, що незалежно від того, як відбуваються і які відбуваються події за кордоном, за межами України. Всі необхідні заходи, які зараз відбуваються у нас в державі, вони спрямовані виключно на те, щоб сприяти силам оборони і безпеки України виконувати оборонні безпекові функції і завдання щодо стримування збройної агресії Російської Федерації проти України.
Чоловіки віком 50+ демонструють високу мотивацію до служби в лавах Збройних сил України. Багато з них свідомо стають на захист країни, маючи за плечима життєвий досвід, мудрість і тверду громадянську позицію.
Є дуже багато прикладів, коли люди вікової категорії 50+, вони є не лише наставниками, а вони є саме тим локомотивом, який тягне за собою підрозділи, які ведуть за собою підрозділи. І на таких людях теж будується фундамент, моноліт деяких підрозділів. І на це також ми, звісно, зважаємо увагу.
Також розповіли про можливості контрактної служби для чоловіків від 18 до 24 років.
Перша єдина специфічна умова – це проходження, виконання, точніше, бойових завдань не менше 6 місяців в районі бойових дій. На тих бойових посадах, які визначило Міністерство оборони України, Генеральний штаб, і в тих пріоритетних військових частинах, які також були визначені Генеральним штабом.
Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини С4.